Огляд на налобний ліхтарик, моделька SuperFire HL75-S. Модель 75S приходить в ось такій от компактній фірмовій коробочці. Відкриваючи її, ми отримуємо наступні речі. Це у нас, звісно, інструкція та гарантійний талон, сам ліхтарик і кабель USB-A USB-C для зарядки. Хочу наголосити, що це саме S-версія. S-версія має потужніший світловий потік, а саме 5 Вт, і збільшений час роботи від акумулятора. Тут він може сягати до 7 годин. Сам же ліхтарик – це у нас ось такий от компактний пластиковий корпус, який має сенсор руху, основне джерело світла і червоний режим. Для того, щоб носити його на голові, у вас є ось така от резинка, і також він має поворотний механізм. Тобто безпосередньо на голові, коли він у вас буде, ви можете його направити на 45 градусів вниз. Що стосується режимів його роботи. Тут є дві кнопки на верхній частині. Права кнопка відповідає саме за увімкнення ліхтарика. Перший режим – це у нас сильний, потім середній, слабкий, стробоскоп та сигнал SOS. Потім ліхтарик у нас вимикається. Якщо ж потрібно червоне світло, тоді ви натискаєте двічі на ту ж кнопку і отримуєте вже червоне світло. Також можна увімкнути режим стробоскопу на ньому. Сам сенсор вмикається іншою кнопкою, натискаєте на неї, і тоді у нас вже спрацьовує саме сенсор руху, який буде активовувати та деактивовувати те саме світло. Працює він на відстані 10 см. На нижній стороні у нас тут під гумовою заглушкою знаходиться порт зарядки USB-C. Під гумовою заглушкою не просто так. Ліхтарик має захист від води та пилу по стандарту IP44, тобто можна під дощем працювати з ним абсолютно без ніяких проблем. Вага всього 70 грамів, дуже легка штука і не буде обтяжувати вам голову, можна носити тривалий час, не відчуваючи якогось зайвого дискомфорту. Також цей ліхтарик має доволі компактні габарити, тобто його легко можна перемістити в кишеню і транспортувати таким чином при потребі, відповідно дістаючи. Корпус у нас тут не розбирається, відповідно акумулятор вбудований, акумулятор класу 14500 1000 мАч. Такий ліхтарик підійде чудово для туризму, якогось кемпінгу, рибалки, можна щось зробити вдома при цьому, особливо зараз, якщо блекаути, то завдяки тому, що він освічує широкий, бачите, тут є радіус, окрім центрального світла. Для квартирного освітлення теж це підійде. Тож, якщо ви шукали собі легкий налобний ліхтарик з функцією червоного світла і вам підходить ось ця моделька, тоді можете її замовити через наш сайт або писати нам в повідомлення.